Могли нічого зробити з тим Януковичем. Реально люди мобілізувалися і сказали, ми будемо стояти. Я хочу всім це нагадати. Справа у наших з вами руках. Тільки те, що ми дозволяємо, наша влада робить. Реальна влада ми, або ми цього ще не пам'ятаємо чи не усвідомили, або дуже погано пояснили сусіду, який каже, а що від мене залежить? Так я хочу вам всім сказати, що від того, як ваш сусід буде розуміти цю ситуацію, залежить доля наших дітей. І це дуже важливо. Як ми з вами змогли придушити тут, на Херсонщині, будь-які прояви сепаратизму, так само потрібно зараз подавляти всі ці настрої, які існують, тобто болото херсонське знамените. Я хочу нагадати, у нас багатюща країна, багатюща земля. Україна має всю таблицю Менделєєва в природних копалинах. Якщо прибалти мають з одного боку море, з іншого боку ліс, більше майже нічого. І вони живуть, вони відчувають себе людьми. Якщо Норвегія, Бог наділ, чорта на кулічках, спромоглася і гідно жити, є одним з лідерів в Європейському Союзі. Хочу нагадати, як Ісландія поступила з їхніми олігархами, коли відмовилась виплачувати борги, які взяли банкіри, які не є державні, тобто приватні банки набрали кредитів, а людей заставили їх віддавати. Ісландія невеличка. Місто Херсон майже по численності таке саме, як Ісландія країна. Я хочу нагадати, що вони зробили? Вони сказали, окей, борги хто брав? Банкіри, ми вам їх віддаємо. З потрохами. І це було. І про це в Євросоюзі не дуже згадують.
Сейчас передай.
В Ростове.